Дійшли мені руки до клематісу. От прийшли ми ногами до клематісу, набираємо живців.
<laughs> Поїхали.
Починаємо розмножувати клематіс. Ось квіточка ще є одна, набираю живців собі. Краще брати зелені живці. От на кінчику квіточка була вже облетіла.
Зеленкуватий, ага.
Так. А то здерев'янілі. Здерев'янілі можна так само садити, але вони дуже делікатні, вони дуже ламкі. Треба акуратно з ними. Листочки від крайчику, тому що корінчики в основному пускаються від бруньки листкової.
Яка довжина пагона?
Довжина пагона може бути три, може бути дві навіть. Одна в землю, друга наверх. Пляшку таку зробила, щоб вона відкривалася, так. Нижче проколола, щоб волога не затрималася, аби не гнило, не було загнивання. Набираю землі. В воді замочила, щоб не підсихали кінчики. Підготувала землю.
Яка то земля?
Земля торф з піском. Можна трошки дрібненьких камінчиків додати. Вони не зашкодять. Дерев'янілий, а то зелений живець. І такі, і такі буду пхати. Тут три бруньки, тут дві бруньки. Як виходить? Головне, щоб одна хоча б була внизу, а друга хоча б була наверх. І отако запихаю акуратно. Тут треба олівчик взяти, щоб робити цей.
То через скільки воно корінь пустить?
Головне пильнувати, щоб воно було живе. Підливати, не пересушувати і не перемочувати. І десь вже в глибокій осені дивитися, якщо живе, то не рухати, темне місце десь в підвалі, в кладовці в якійсь, щоб воно не обмерзло, і чекати до весни. Навесні можна буде перевіряти, дивитися. Якщо хаю, позапихаю, олівчиком роблю собі, бо так зле, бо воно стирчить цей, отаку ямку собі зробила, заклала, трошки його затулила. О, а потім, вже пізніше я собі зроблю, то ось так закриваємо, закриваємо. Тут кришка має бути закрита, тут так само можна зафіксувати або ізолентою, або скотчем.
Воно не звариться?
Не звариться, його в теплі не можна тримати. В прохолодному, темному місці тримати. Ну, в підвалі в літі не треба тримати того. Десь зовсім в тіні, такий зовсім, зовсім, щоб тінь була постійно. О. А для поливання, щоб то не рухати, тому то обклеєне, просто зверху легенько ляти. І чекати, чекати, надіятися. Окрім того, є сорти клематісу, що можна розмножувати насінням, але то треба знати, який сорт можна, то треба пильнувати, як квіточка відцвіте, тоді ту коробочку брати, заглядати, чи там є насіннячко, і восени сіяти, так маленьку грядочку собі з того насіннячка зробити, прикрити чимось, навесні чекати, що воно повинно зійти.
Отаких. Окрім того, ще можна оті гілочки, що в'ються по тій опорі, де ви поставили, де у вас росте той клематіс, можна ще пригнути і землею прикидати. Так само трошки довго треба чекати, воно може пустити корінчики. Так, боковими відводками. І ділити кущ так само можна. Викопати і поділити кущик, щоб воно потім розростеться. Клематіс така квітка, що вона гарно росте. Ну, ось так. Посадимо і будемо чекати удачної. Якщо воно, ми побачимо, що воно не прижилося, не живе, тоді треба то викинути і робити нову спробу. Так ми живемо, так пробуємо. Будьте здоровенькі. Методи розмноження клематісу. Живцями зеленими або здерев'янілими. Рекомендовано до цвітіння. Ну, я трошки пропустила, у мене ще трохи цвіте, вже в основному відцвів, але ще от є пуп'юшки навіть, ще буде цвісти.
До цвітіння, так?
Так, найкраще до цвітіння. І найкраще зеленими живцями. У мене отут зелений живець і трошки вже здерев'янілого є. Значить, живцювання насінням є сорти, не всі, але є сорти, які насіння можна розмножити. Ділити кущ, викопувати і прикопувати гілочки землею, бокові відводки. Але тут треба насінням довго чекати, та на все довго чекати. Він же як приживеться, то тоді він гарно росте. Пильнувати треба просто і мати терпіння трошки почекати. Який метод вам підходить, хочете, якщо хочете мати клематіс. І нехай вам все вдасться. Будьте здоровенькі.